Революція тисяча дев'ятсот п'ятого — тисяча дев'ятсот сьомого років стала потужним імпульсом, що спонукав різні верстви суспільства і політичні партії до активних дій задля збереження політичних і громадянських прав і свобод. Під час революційних подій тисяча дев'ятсот п'ятого року у Лубнах було створено коаліційний комітет за участю переважно представників Української соціал-демократичної робітничої партії та інших політичних партій, що організував так звану Лубенську самооборону, яка здійснювала самоуправління на території міста та околиць до тисяча дев'ятсот сьомого року. Анастасія Грінченко разом зі своїм цивільним чоловіком Миколою Сахаровим взяли активну участь у Лубенській самообороні. Микола Сахаров очолив один із її загонів, так званий Пирятинський напрям, а Настя була його помічницею і сестрою милосердя. Як швидко з'ясувалося, російське самодержавство було обурене такими бурхливими революційними подіями, тому вже восени тисяча дев'ятсот п'ятого року посилилась урядова реакція і розпочалася перша хвиля арештів активістів. У грудні тисяча дев'ятсот п'ятого року була заарештована і Анастасія Грінченко, відправлена в ув'язнення до квітня тисяча дев'ятсот шостого року, проте звільнена через хворобу та завдяки клопотанням своїх батьків. Її батько Борис Дмитрович Грінченко зробив усе для того, щоб Настю залишили вдома під заставу.
У Центральному державному архіві Музею літератури і мистецтва України зберігаються документи, пов'язані із клопотаннями Бориса Грінченка до різних органів щодо перебування доньки під домашнім арештом.
Долаючи великі труднощі, Борису Дмитровичу таки вдалося досягти згоди слідчого Манжевського і дочку відправили додому під домашній арешт. Проте біля будинку, де жили Грінченки, залишено двох поліцейських, котрі цілодобово наглядали за помешканням родини. Життєві випробування, що спіткали родину Грінченків, негативно вплинули на перебіг Настиної хвороби.
Не здужає дочка, а тут іще прийшли її арештовувати. Я з великим клопотом і труднаціями досяг того, щоб лишено її під домашнім арештом. Два з половиною тижні стояла в нас поліція, а тепер арешт і знято, бо я дав за дочку в заставу тисячу карбованців. Але в перспективі ще суд. Обвинуваченим погрожує каторга. Писав Борис Грінченко Костянтину Паньківському.
перше жовтня тисяча дев'ятсот восьмого року стало найтрагічнішим днем для сім'ї Грінченків. Від туберкульозу легенів померла їхня єдина дочка Анастасія, залишивши батькам сина Володимира, який незабаром помер немовлям у лютому тисяча дев'ятсот восьмого року.
У листопаді-грудні тисяча дев'ятсот п'ятого року вийшла перша в Наддніпрянській Україні газета українською мовою «Хлібороб». Видавалася на кошти Лубенської української громади тиражем п'ять тисяч примірників. Пропагувала ідею створення селянських спілок, друкувала постанови селянських громад про землю, народну освіту, виступала за автономію України і соціальну рівноправність. Четвертий номер газети із закликом «Селяни усієї України, єднайтеся» був конфіскований владою. Після п'ятого номера, наклад вже вісімдесят тисяч примірників, газету заборонила влада. Спроба відновити газету під назвою «Хліборобська справа» не завершилася успіхом. Засновником газети прийнято вважати Володимира Шемета, а його брату Миколі відводиться роль випускового редактора, хоча більшість дослідників сумніваються у тому, що роль останнього завершується суто редакторськими обов'язками. Адже Микола Шемет, який завершив юридичний факультет Київського університету, був одним із найдіяльніших членів Української народної партії. І це саме він разом із Миколою Міхновським видали у Львові знамениту брошуру «Самостійна Україна».
Налякана погромами й карами, ні одна київська друкарня не згоджувалася випустити перший номер вкраїнської газети. І несподівано в малесеньких Лубнах знайшлася друкарня, що глянула на цю справу інакше, зауважував Борис Грінченко.